Доброго вечора, ми з України. Сьогодні перше вересня, перший день нового навчального року. Яким він був в Маріуполі? Давайте поговоримо про це. Тільки п'ять відсотків шкіл в Маріуполі вціліли і потребують більш-менш косметичного ремонту. Всі інші дуже сильно пошкоджені або повністю зруйновані. Окупанти обіцяли відновити шістнадцять з шістдесяти дев'яти маріупольських шкіл до початку навчального року, але з цим завданням не впорались. Деякі школи, наприклад, така як шістдесят п'ята, вона в гарному стані і, в принципі, отримала непоганий ремонт. А деякі школи, такі як двадцять сьома, вони залишились недоробленими, але тим не менш приймали дітей, навіть якщо там немає де інде вцілілих вікон, або в ці вікна затягнуте плівкою. Безпосередньо в школи сьогодні запросили лише дітей початкових класів та випускників. Їх чекали подарунки. Подарунки дійсно непогані. Як розповіли нам батьки, кожна дитина в першому класі отримала аж два подарунки. Один від окупаційної адміністрації так званої Д Н Р, інший від міста побратима Санкт-Петербурга. Подарки дійсно непогані, вони з канцтоварами, і в цілому батьки кажуть, що це корисні речі, але чи варто їх отримувати від окупантів? Ось яке питання хвилювало багато тих, хто привів своїх дітей до школи. Розповіла, розповідали, що в одній з шкіл були пропозиції кожній дитині вручити російський триколор, але якось батьки це питання не підтримали, і діти пішли до першого класу без цих жахливих прапорців. Про що казали дітям на першому занятті? Звісно, перший урок в більшості класів був присвячений темі історії рідного краю, історії батьківщини. А вже під батьківщиною вчителі, більшість яких наші маріупольські вчителі, розповідали не про Україну. Вони розповідали про Росію, про Новоросію і про історичну єдність України, Новоросії і Росії. Це виглядає жахливо, тому що у дітей відбувається справжній дисонанс. Спочатку дитина росла в деяких родинах, росла, ходила до української школи, слухала український гімн, співала цей гімн, стояла під українським прапором. Потім поверталась додому в проросійську родину, де дивилась російські телеканали. І у неї було таке роздвоєння свідомості. Тепер під час окупації необхідність співати гімн України відпала.
І вони співають, дітки, разом з вчителями, які перефарбувались і перевзулись в повітрі, вже російський гімн, і співають осану російському президенту Путіну. Через півроку Україна приходить і звільняє Маріуполь, і цим дітям знову доведеться співати український гімн. Що відбувається в головах цих людей, дітей? Що буде з їх свідомістю? Який урок життєвий вони винесуть зі школи? Що немає нічого святого? Що можна пристосовуватися до будь-яких обставин? Що нема взагалі поняття родина, батьки, батьківщина? Це жахливо насправді. Батьки, які погодились віддавати своїх дітей до школи в окупації, вони е, керуються такою е, обивательською логікою. Ну, краще хай вчаться читати і писати, ніж взагалі сидять вдома і нічому не навчаються. Але ж розумієте, ці діти, вони навчаються не тільки читати і писати. Їх будуть вчити ненавидіти країну, яка стала їхньою домівкою. Вони ж не знають іншої батьківщини. Вони народилися в Україні, жили в Україні, були щасливі в Україні. А тепер їх будуть вчити ненавидіти Україну. Тож, тож коли ми казали, що дітей треба вивозити з окупації, ми мали на увазі саме це. І Росія дуже, російська влада дуже чітко розуміє важливість впливу на свідомість дітей. І вони роблять все, щоб батьки віддавали своїх дітей на перепрограмування до ненависті. З одного боку, вони дарять подарунки і першокласникам, і випускникам дарять канцелярію. З іншого боку, вони пропонують грошову винагороду батькам, які віддають своїх дітей. До десяти тисяч російських рублів отримує родина за кожну дитину, яку вони віддають в школу. З іншого боку, якщо ти не віддаєш дитину в окупаційну школу, ти наражаєшся на великий штраф. А ще тобі погрожують взагалі відібрати дитину і віддати її в інтернат або на усиновлення. Це жахлива, жахлива картина світу, в якій опинилися зараз всі батьки в окупації. На жаль, дуже багато вчителів, які залишаються в Маріуполі, а це більше дев'ятисот чоловік, погодились на співпрацю з окупаційною адміністрацією. Ми довго шукали людину, директора школи, яка погодилась поговорити з нами на цю болісну тему. На жаль, багато хто відмовлявся з різних причин.
Не будемо засуджувати або казати, чи варто розмовляти вголос. Є причини, і люди мають на те свою думку. Але ми знайшли директора школи Богдана Адамовича Хомусяка. Він керував шістдесят п'ятою школою, і він і зараз нею керує, тільки не в місті, а за його межами. І ця людина сорок два роки пропрацювала в системі освіти Маріуполя. Вона починала роботу ще за радянських часів і е, переживала відбудову школи, і перехід на українські стандарти якості освіти. І це глибоко освічена людина. От е, ця розмова була з ним дуже непроста, але дуже цікава. Я не буду зараз вам переповідати його думку, його пояснення, чому саме вчителі погоджуються на зраду, чому в них немає принципів і немає совісті. Але я вам дуже раджу прочитати цю велику історію, це велике інтерв'ю на нашому сайті. Посилання на нього буде в опису до цього відео. Бережіть себе і бережіть своїх дітей, бо це найважливіше, що є в вашому житті, і найважливіше, що є в нашій країні. І це те, що варто зберігати і за що варто боротися, за наших дітей. До зустрічі, до завтра. Підписуйтесь на наш канал і поширюйте це відео.